І до міжнародних новин. Норвегія, Ірландія та Іспанія сьогодні заявили про визнання Палестини незалежною державою. Про це пише агенція Reuters. Відповідні рішення набудуть чинності двадцять восьмого травня. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац заявив про негайне відкликання послів в Ірландії та Норвегії для консультацій. Про це повідомляє Times of Israel. Також міністр зазначив, що відкличе і посла з Іспанії. За його словами, визнання Палестини є, цитую, образою для жертв сьомого жовтня, а також шкодить спробам повернути сто двадцять вісім заручників.
І детальніше про визнання Палестини незалежною державою країнами Європи ми поговоримо з експертом Центру громадянських свобод В'ячеславом Ліхачовим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо.
Добрий день.
Власне, такі кроки європейських країн, країн Європейського Союзу на визнання Палестини саме тепер, під час гарячої фази конфлікту між Палестиною та Ізраїлем в секторі Гази, чи це є реакцією на хід бойових дій, який там триває?
Безумовно, певною мірою це є реакцією на хід бойових дій. Це є спробою підштовхнути до вирішення палестино-ізраїльського конфлікту через переговори, через так звану по моделі так званої two-state solution, тобто вирішення палестино-ізраїльського конфлікту через створення та подальше співіснування палестинської держави поруч з ізраїльською державою. Тобто так, зараз це спроба вплинути на а, хід а, конфлікту та, як вважають, власне, в країнах, які а, прийняли таке рішення, це підтримка поміркованих сил в Палестині, тому що, ну, наразі в Газі йдеться не про війну Ізраїлю з Палестиною, йдеться про війну Ізраїлю з терористичним угрупуванням Хамас, яке захопило владу в е, секторі Гази, а визнання Палестини є визнанням Палестинської національної адміністрації е, легітимної влади для Палестини.
А скажи, будь ласка, а в яких межах визнають ці держави Палестину?
Я перепрошую, не чув початку питання.
В яких межах територіальних визнають Палестину ці, ці держави?
А. Е, кордони так звані шістдесят сьомого року. Це, певно, умовність, тому що в шістдесят сьомому році вони не мали статусу державного кордону, але йдеться про Палестину в складі е, сектора Гази, е, того, що називається Західним берегом ріки Йордан, тобто Юдея та Самарія, е, включно з Східним Єрусалимом. Це е, окремо підкреслюється, тому що Східний Єрусалим, на відміну від інших згаданих територій, Ізраїль офіційно анексував, доєднав до держави. Щодо сектору Гази та Западного берега ріки Йордан, Ізраїль не претендує на те, що це є частиною його держави.
Що тоді буде із тими територіями, про які ви сказали, як Ізраїль їх анексував? Тобто ці країни, визнаючи незалежність Палестини, визнають, що частина їхньої території анексована Ізраїлем?
Так, безумовно, анексію Східного Єрусалима не визнають більшість держав світу. Це не, нічого не змінює, тому що це не є новиною. А міжнародно визнаними кордонами Ізраїлю є кордони шістдесят сьомого року без Східного Єрусалима. Є тільки кілька держав, які це визнали, включно зі Сполученими Штатами під час президентства Трампа.
Угу.
Питання теж з приводу того, яка позиція України щодо цього. Україна як член ООН визнала Палестину, ще перебуваючи в складі ес ер ес ер. І це відбулося в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а Палестина визнала незалежність України в дев'яносто другому році. Але питання з приводу того, теж в межах яких з приводу територіальної цілісності Україна визнавала Палестину?
Мені здається, це не уточнювалось в вісімдесят восьмому році, а, принаймні, я не знаю, щоб це якось окремо а, проговорювалося. Але а, так званий кордон шістдесят сьомого року це є а, загальновизнаний, міжнародно визнаний а, територією Ізраїлю та а, Палестини. Тобто це є такий міжнародний консенсус, що кордон має бути встановлений на а, межі так званого кордону шістдесят сьомого року. Але я підкреслюю, що юридично це ніколи не було державним кордоном, тому тут держави залишають простір для двосторонніх переговорів між Палестиною та Ізраїлем, власне, як це і передбачалося угодами Осло тридцять років тому.
Ну і якщо брати велику двадцятку країн, то там практично половина визнає, половина не визнає територіально Палестину. А ті країни, які визнають, як вони взаємодіють із Палестиною, з, з якими представниками влади?
Е, є країни, які визнають Палестину, але не мають встановлених дипломатичних відносин. Більшість країн, які визнають Палестину, мають встановлені дипломатичні відносини. Україна має встановлені дипломатичні відносини з Палестиною. Ну і взагалі, коли йдеться про три нові країни, які визнають Палестину, це не змінює е, картинку розклад сил в світі, тому що наразі це більше ста сорока держав, які визнали Палестину, зі ста дев'яноста трьох чи шести скільки там країн, які є членами ООН. Тобто три четверті країн світу визнають Палестину. Ще три країни, вони не змінюють картинку. Це важливо зараз, тому що Ізраїль це інтерпретує як заохочування тероризму, як певні сигнали Хамасу, що саме він досяг успіху, і це не є конструктивним.
А держави, які наразі е, намагаються визнати, визнати Палестину, вони навпаки стверджують, що вони не підтримують загострення конфлікту, а підтримують переговори, деескалацію та законну владу Палестини. І повертаючись до вашого питання, легітимною владою Палестини визнана е, Палестинська національна адміністрація з адміністративним, яка базується в адміністративному центрі палестинської автономії Рамалі, яку очолює Махмуд Аббас. Інша справа, що за рахунок того, що майже двадцять років як сектор Газа де-факто було відокремлено від е, палестинської автономії внаслідок державного перевороту, внаслідок заколоту, е, за результатами якого владу в Газі захопив Хамас, е, вже двадцять років не проводилися вибори. Насправді, е, каденція Аббаса як президента Палестини вже давно закінчилася, тому це, ну, варто а, проговорювати, що це умовно легітимна влада Палестини, але якщо не е, занурюватися в такі деталі, то е, з легітимною владою Палестини є Палестинська національна адміністрація в Рамалі.
Виправте мене, якщо я не маю правди, але, здається, там проводилися вибори, так, і в автономії, і в секторі Гази, і, відповідно, двовладдя виявилося таке, і фактично зараз ні та, ні інша влада, ну, нелегітимна, якщо так сказати.
Ну, е, там е, вибори проводилися до того, як Хамас захопив владу. А після того, як Хамас захопив владу, було кілька спроб об'єднати обрані тоді установи, в тому числі національні збори. Окремо була парламентська зала сесійна в Газі, окремо в Рамалі вони проводили засідання за онлайн-зв'язком. Але остаточно ці спроби, вони в останні роки, ну, роки це при майже двадцять років, з дві тисячі сьомого, а не остаточно ці гілки влади так і не було об'єднано, незважаючи на усі спроби. Там в останні місяці проводилося ще кілька раундів міжпалестинських переговорів між Хамасом та Організацією звільнення Палестини, Фатхом, а, ну, який, власне, є Палестинською національною адміністрацією на сьогодні. Ці переговори ні до чого не призвели. Тобто Хамас взагалі не був легітимною владою, він був де-факто владою в секторі Газу, незважаючи на те, що значна кількість депутатів, які були обрані в Палестинське національне собрання, вони представляли саме Хамас.
Угу.
А Палестинська національна адміністрація та президент, вони були обрані, вони є легітимною владою. Інша справа, що технічно термін повноважень вже давно сплив, а проте, власне, на міжнародній арені ООН колись визнала Організацію визволення Палестини як представницю палестинського народу, тому це продовжує.
Уже сплив. Зрозуміло. Пане В'ячеславе, перепрошую, мусимо завершувати, замало часу. В'ячеслав Ліхачов, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на зв'язку.